Конкретно по сьогоднішньому випадку мене покликала моя працівниця і сказала, що невідомі люди ведуть якісь незрозумілі роботи біля газової труби, яка йде, по якій йде газ, газопостачання нашого закладу, кафе.
Угу.
Я вийшла на вулицю і реально побачила дві особи, які, ну, щось там викручували, і дві особи, які стояли. Я спитала, хто вони, які причини цього, що вони тут роблять, і підстави, і так далі. Чому я не повідомлена і це робиться самовільно.
Угу.
Вони сказали, ми відрізаємо газ. Підстави, кажу, документи показуйте, наказ, відрядження. Нічого мені не було при, при, ну, нічого не було представлено.
Угу.
Тобто бездіяльність така якась їхня незрозуміла. Я викликала поліцію. В поліції ми це от написали заяву, і далі, ну, будемо в правомірному полі, ну, буде хід далі йти, так?
Угу. Тоді. Угу.
Якщо це почалося реально з того, що вони відправляють оці листи гарантійні, не гарантійні. Тобто в мене є угода, якою я регламентуюся, і йде постачання газу, вона діє з дві тисячі сьомого року.
Угу.
Згідно цієї угоди я проводжу регулярну оплату. Вони приходять, представники газконтори, знімають показники лічильника. Щомісячно я проводжу оплату. Тобто підстав, щоб таким способом діяти, ну, мені не зрозуміло.
Угу.
Наскільки я розумію, має бути попередження, розпорядження якесь, конкретна година, де я буду в тій годині чекати. Я просила, що це має бути процедура.
Угу.
Процедури не було.
До мене також прийшли обрізати газ. Я прийшла до них з зверненням, що я ніякого підпису не буду ставити, оскільки ви мене зобов'язуєте за свої кошти встановлювати модеми. І, відповідно, я знайшла всі документи, підняла цілу папку своїх паперів, де чітко вказано, що я не є власником комерційних вузлів газу і я не збираюся встановлювати на своїх лічильниках, тобто на, на лічильниках газконтори, а не мої власні, оці модеми. Івано-Франківськгаз сам повинен встановити за свої власні кошти модеми, щоб вони бачили інформацію, скільки хто використовує газу.
І я написала відповідного їм листа, в якому я ці всі е, дані вказала.
Я хочу сказати, що ця ситуація сильно незадоволений.
Пройшло шістдесят років, приходить мені письмо.
Що це все почалося?
Раз, друге, третє.
Я побачив відео власниці кафе «Sunrise», яка самотужки кинула в кли, так як боротьбу свавіллю газконтор, які вони зараз заставляють підприємців встановити обладнання за свій рахунок, знаючи, що це велике навантаження піде знову ж таки на бізнес.
Я ігнорую, бо ну, треба, я, я їм пишу, треба вам, переносіть. Куди хочете, я їм мені, вони хотіли мене заставити трубу звідси двадцять метрів перенести, я не знаю, куди її мав перенести, наскільки це мало коштувати. Але мені воно не потрібно. Потім я звернувся до адвоката.
І я побачив двох працівників на драбині, які вже відключали, вже майже був газ відключений, вже йшло пломбування, тобто це, тобто вони не попередили, не зайшли підприємці, сказали, що на даний час ми вас будемо зараз відключати, таке було самовільне відключення.
Вони научні, вони не будуть далі Там я живе,
От до чого воно зараз веде, тобто людина зараз закриє кухню, тобто вона може закрити ФОП, звільнити людей, перестати платити податки. А знаючи, що велике надходження податків в бюджет це є завдяки податку підприємців. Тому ми маємо плекати, захищати підприємців, щоб вони працювали. Тобто завдяки їм є озброєння в армії, завдяки їм вчителі, лікарі получають зарплату. Тобто виходить, що ми людей, які сьогодні нам платять податки, наповнюють бюджет міста, ми їх просто знищуємо. При тому, що от, так як підприємець сказав, що їх заставляють іменно купляти то обладнання, іменно в тої фірми ніякої альтернативи не дають. Тобто я вважаю, що це є свавілля, і сьогодні в час війни, в час такої кризи для підприємців треба відстояти інтереси підприємців.